Війна позбавила нас останнього дзвоника та випускного з однокласниками, позбавила можливості привітати та обійняти один одного, та висказати вам, вчителі, все, що про вас думаємо. Починаємо серйозну розмову.
Тоді, як, Господи, святая, на землю правда прилетить.
Лариса Олексіївна, дякую вам за те, що ви, тільки ви, могли вирвати мене з рук Морфею зранку. Іншим це було не під силу.
Добрий ранок, Україно!
І ще, якщо б ви були головнокомандувачем, то ви б 100% вже закінчили війну. Я навіть знаю, яким способом. Ви б використовували тактику Бліцкріг. Вона вам по характеру дуже підходить.
Якщо куди не глянь, все темне і чорне, значить, ти заснув, а завтра буде добре.
Юлія Віталіївна, дякую вам за те, що ви змогли перетворити звичайні уроки на справжнє мистецтво. І ще завдяки вам я подивився індійський фільм. Це було страшно, але якщо б не ви, я б цього в житті не зробив.
Життя красиве, коли кольорове, значить, получилося, дякувати Богу.
Я дуже добре пам'ятаю, як ви обіцяли прийти в гості до тих учнів, які не здавали вам роботи. І я дуже захотів щось вам не здати. Або відмінити всі відправлені роботи. На жаль, я в Варшаві, і до мене в гості ви б все одно не прийшли. І я сподіваюся, що скоро куплю собі ось такий невеличкий будиночок і зможу вас запросити без жодного привіда.
Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію?
What typical disease?
Остатній дубль.
Давай.
Оксана Васильівна, я захоплююсь вами, як цими азаліями. За те, що тільки ви можете не втрачати ентузіазму, коли навчаєте такого безнадійного учня, як, наприклад, ось цей хлопець. І я бажаю, щоб мій син, коли буде у вас навчатися, мене реабілітував.
Мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти.
Світлана Андріївна, завдяки вам я зацікавився історією. І я вам за це щиро дякую. І дуже жалкую про те, що ви не будете навчати мене історії новітнього часу.
Так, закони, правила, да? Моделі поведінки.
Оксана Леонідівна, ви дуже різностороння особистість і вчитель широкого профілю. Ви в нас вели історію, основи здоров'я, правознавство. І якщо в наступному році вам скажуть вести ще й фізкультуру, не погоджуйтесь, відпочивати теж потрібно. Дякую вам.
Новий вірус.
Розпиляти прилетіла.
Світлана Вікторівна, біологія була дуже гарним предметом для вивчення, поки ми вивчали квіточки, пестики, тичинки. Але коли ми дійшли до будови людини та тварин, вона перестала мені подобатись, але не ви. Бо ви вчитель з гарним почуттям гумору та стабільною психікою. Бо тільки ви можете дивитися на храбаків в банці і при цьому посміхатися. Скажу вам по секрету, мені на деяких уроках приходилося вимикати звук, бо я не міг це навіть слухати.
Коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок.
Піони видно? Вікторія В'ячеславівна, дякую вам за цікаві уроки інформатики і за знання, які дійсно можна застосувати в житті. Дякую за те, що не задавали письмових домашніх завдань і при цьому ми все вивчили. І мені було легко робити домашні завдання. Дякую за багато практики. Це дійсно дуже допомагає. Мені за весь час зошит знадобився два рази, і при цьому я все пам'ятаю і знаю. Дякую вам за це. Дякую за сучасний підхід.
Позвони, я пам'ятатиму твої сліди.
А как лучше для Юлии Игоревны будет? Лечь или все-таки стоя? Наверное, я лягу. Все, начали. Юлія Ігорівна, до вас я вже можу звертатися. Ось так. Бо ви в нас нічого не викладаєте, і за це ви мені точно не знизите бали. Ось. Отак от. І ще ви були дуже класним вчителем і дуже веселим. Я не пам'ятаю жодного вчителя, який би гнався за мною, щоб я перездав тести через всю школу, і при цьому в мене була дика оддишка. І я помітив, що у вас її не було. Коротше, бігун ви прям професійний, бо я швидко бігаю. Це було весело. А потім ви мені сказали бігти так само за Максимом, бо йому теж треба було перездавати. Ну що, я побіг, а він не погодився.
Я вам вчора показувала динамометри, які стискалися і розтягувалися.
Марія Михайлівна, ми з Марією Складовською Кюрі дякуємо вам за те, що ви були моїм вчителем фізики і багато що мені змогли пояснити. І я дуже жалкую про те, що ви не були зі мною в музеї науки Коперника, бо багато що я не зрозумів. Але багато що і зрозумів через ваші уроки.
І я завжди дивувався, як ви це робите. От ви якось вмієте перетворити звичайний предмет на обладнання для фізичних дослідів. Це неймовірна можливість і це ваша надздатність.
Я не знаю, на що вам та інформація навколо.
Світлана Григорівна, ви навчали нас хімії і не тільки. Також ви навчили нас швидко писати, швидко читати і робити це все одночасно. І ще й запам'ятовувати все, що ми робимо. Дякую вам. А про практичне застосування хімії я і взагалі мовчу. Бо якщо мені знадобиться вбити вампіра, я буду знати, що це можна зробити зброєю з нітрату срібла. И этого прутка хватит. Я что, каждый день собираюсь вампиров колоть, что мне клинок нужен? Я, в принципе, вилкой серебряной просто буду знать, что надо серебряную брать. Типа мне ж не...
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле, в неї є Олег.
Олег Анатолійович, ви в нас ведете фізкультуру всього один рік. І той дистанційно. А в мене є таке враження, що ви нас навчаєте вже 9 років. І нібито ми з вами так давно знайомі. До речі, я проходив всі теми, які ви нам задавали в офлайн. В пінг-понг грав, в волейбол грав, легку атлетику проходив, велосипед ми його не проходили, але кожен день їжджу. Дякую вам за класні, веселі уроки фізкультури. І коли ми зустрінемось, ми обов'язково з вами зіграємо в пінг-понг або в волейбол, або разом покатаємося на велосипедах.
Кажуть, добре там, де нас нема, та це неправда. Добре завжди там, де ми, і саме в цьому справа.
Мене атакують мошки, але це не буде сильно мені заважати, щоб записати звернення до Тамари Петрівни. Тамара Петрівна, ви добрий, тактовний, справедливий вчитель, який хоче і, що немало важливо, вміє поділитися своїми знаннями. Ви вірите в своїх учнів більше, ніж учні самі в себе. А коли вчитель вірить в учня, учень здатний пригнути вище своєї голови. І, якщо чесно, я б забрав вас з собою в свій наступний навчальний заклад.
Мені казали, я із раю, тільки я не маю крил.
Ганна Іванівна, думаю, можу казати від всього класу, та не помилюся. Ви для нас були більше, ніж вчителем іспанської мови та класним керівником. Ви для нас були другом, ви завжди були на нашій стороні. В нас були свої секрети, та з вами можна було розмовляти вільно. Дякую вам за все. Ви чудовий вчитель та чудовий класний керівник. Я дуже хотів би, щоб ми залишалися на зв'язку навіть після закінчення школи і обов'язково побачимось. Бажаю вам всього самого найкращого. Тихо, я з директором розмовляю. Роман Валерійович, ви в нас вели фізкультуру і стали директором нашої школи. Я думаю, для вас не сильно змінився рід занять, просто ви почали навчати більш дорослих учнів. Я зараз про вчителів. До речі, потім, по секрету, мені розповісте, хто з них на вищий рівень навчається, а хто на середній. Тільки на вас почало лежати більше відповідальності. Ось як на цих статуях, які будинок цілий тримають. Я бажаю, щоб у вас цієї відповідальності було поменше, і ви працювали полегше.
Вони думали, що ми впадем, океанами стали мене це
Мікрофон работает? Наталія Борисівна, ну що про вас можна сказати? Ви енергійний, дуже креативний, класний вчитель. Ви на уроках давали всю необхідну інформацію, яка потрібна, щоб виконати домашні завдання. Інтерактивні вправи дуже полегшували виконання тестів. Хто їх робив, звісно. А я їх робив. Ми з вами мандрували від полюсів до екватора і від вершини Евереста до Маріанської впадини. Дякую вам за чудові уроки географії і за проекти, до яких ви долучали мене і два класи. Я на них навчився працювати в команді і трошки організовувати роботу команди, а всі інші, навіть самі ліниві, вчилися працювати. Тетяна Костянтинівна, було дійсно важко знайти локацію для того, щоб зняти для вас відео звертання. Але я все ж таки її знайшов. Я на даху Варшавської бібліотеки, а точніше бібліотеки Варшавського університету. Ось бібліотека. Книжки, люди всі працюють, читають. На ваших уроках ми теж багато читали. Було цікаво, в нас розгорталися дискусії. Дякую вам за те, що дозволяли з вами не погоджуватися в них. Бажаю вам миру, здоров'я та зацікавлених учнів.
Я думаю, що у вас все вийде. Так, і Ян у нас.
Галина Георгіївна.
Ви в мене англійську мову ніколи не вели, але мені пощастило бути на декількох ваших уроках у іншої групи. І я був дійсно шокований тим, що в вас відповідають навіть ті учні, які на інших уроках зазвичай мовчать. Ну це дійсно рівень. Або ви вмієте знайти якийсь особливий підхід до кожного учня.
В мене є країна, я її любив.
Ірина Григорівна, дякую вам за те, що долучали мене до позакласних шкільних проєктів. Це було цікаво та корисно. Знання, які я в них отримав, знадобляться мені в житті 100%. І ще я був найщасливішою людиною в світі, коли завдяки такому проєкту мене звільнили від контрольної по англійській мові. Але це, звісно ж, не головне. А ще я завжди з гордістю заходив до кабінету вашого, на якому було написано «Завуч по виховній роботі».
Скільки тепла в твоїх очах.
Наталія Сергіївна, з вами в мене пов'язана ціла купа приємних та смішних спогадів. Наприклад, коли ви казали «сікір башка», було дійсно страшно. А ще у вас в кабінеті був просто чудовий ексклюзивний вихід на дах. І ми там морозили кригу, щоб потім її закидувати за комір однокласникам, та гуляли. Ви організовували багато івентів та розваг для нас. Ми їздили на екскурсії, збиралися, розмовляли. Було весело та круто. Дякую вам.
І раптом все змінилось навколо. Проблеми, ціни, сни, сподівання. Роз'їхалися, як діти в школу. Що першим було, стало останнім. Їй у варшавській спальні райони, йому Москву бетоном залити.